А от українські фермери можуть залишитися без землі. Державне агентство із земельних ресурсів планує внести зміни до перелiку покупців земель сільськогосподарського значення. З реєстру мають виключити фермерські господарства або ж залишити лише створені до 1 січня 2011-го. Про це заявив заступник голови Держземагентства Микола Калюжний.
Згідно з законопроектом, на сьогоднішній день є троє покупців сільськогосподарських ділянок: держава, фермерські господарства та громадяни України. Чиновник каже, що є три варіанти: або залишити закон таким, як є, або виключити фермерські господарства взагалі, або ж залишити лише ті, які створені до 1 січня 2011 року. За його словами, швидше за все не буде фермерських господарств взагалі, оскільки вони останнім часом почали розмножуватися як гриби, щоб скуповувати землю. Заступник голови відомства також повідомив про те, що до законопроекту про ринок земель планують внести норму про обмеження площі сільгоспземель, переданих в оренду конкретно за окремими районами. Нагадаємо, наразі в Україні діє заборона на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення, яку буде знято за умови ухвалення законів про державний земельний кадастр та ринок землі. Як повідомлялося, виходячи з ціни одного гектара у 20 тисяч гривень, загальна вартість земель сільськогосподарського призначення в Україні становить 560 мільярдів гривень.